Брати і сестри, слава Богу. Нам сьогодні особо брат Павло сказав о нашій жертві. Коли слово «жертва», народ Божий навіть боявся говорити, бо люди завжди невіруючі перевертали це слово та й кажуть: я сам чув, що в їх говорили за жертви. Нам сьогодні брат чітко пояснив, жертва Богу, то є, можна перевести, як сказано вже в Новому Завіті, благотворительність. Благотворительність, то є робити добре діло. Яка жертва приймається Богом, ви знаєте. Один брат, я так скажу, позже буду тему говорити, один брат був бідний, і другий багатший брат дав йому чоботи. В те время то були великі цінність чоботи. Та й коли він одів чоботи, вийшов уже між людьми, а цей підходить до його да при всіх каже: брат, то як мої чоботи не давлять тебе? Ні, брат, ні. І всі дивляться, а, це він дав йому. Пройшло время, і він знову до його знову: брат, ти як ти кажеш, чоботи мої не давлять? Він каже, чоботи не давлять, но слова твої так давлять, що лучше босий ходив би. Слово Боже говорить, коли твориш милостиню, не труби перед народом. Ви чуєте? Не труби перед народом. Зробиш, жертва приймається та, яка не трубить перед народом. Я зробив, я дав, я помог, тому подобне. То Бог каже, ти вже отримав награду. Якщо тебе хвалять за твої благодіяння або за жертву, то ти вже отримав свою награду. В небі не получиш награду. Тому давайте будемо робити добре є діло, так, як написано, щоб права рука не знала, що робить ліва рука. Такі є жертви приймаються Богом, і за такі жертви буде награда. Я немножко скажу ті слова, які вже браття говорили. І моя сьогодні тема – причина всіх бід на землі. Причина всіх бід на землі. І давайте вникнемо в Слово Боже і познаємо, що причина всіх бід – це гріх, о чому ми сьогодні слухали. Причина всіх бід – гріх, який зробив людей і нещасними, і вражда, і неприятність, о чому ми сьогодні слухали. Перше те, ми споминаємо Адам і Єва знаходяться в раю, прекрасне місце, наслаждаються Тем, що Бог сотворив, знаходяться в раю. І вдруг Бог сказав їм: от одного дерева не їжте плодів, от дерева, яке посреди рая, дерево познання добра і зла. Не вкушайте плодів. Бог, друзья, хотів послушання у Адама і Єви, то есть в людини, щоб було послушання. Єва нарушила, а потім і Адам. То есть гріх зробили. І гріх роздів їх. Були одіти во славу Божою, не нуждалися, щоб покривати своє тіло, но гріх роздів їх. Сьогодні, браття, сестри, гріх роздіває многих християн, которые, як сказано, одіти в одежду праведності, гріх роздіває, як роздів перших людей Адама і Єву. І далі читаємо, що вже було сказано братями Авель і Каїн. Приносять дар Богу. Приносять дар Богу. Авелеву жертву или дар Бог прийняв, а Каїну не прийняв. Кажется, ну при чому я? Мою жертву Бог прийняв, а твою не прийняв. Но Каїн, зарождається в серце його велика зависть проти брата. Бог брата благословив, мене ні. Зависть. Буває сьогодні, друзі, такий гріх. Зависть. Якщо Бог кого-то більше благословив, уже менше благословенний починає завидувати. Зависть, дальше ожесточение сердца. Сердце ожесточается. А дальше после ожесточения грех, убийство родного брата своего, убийство. Грех, друзья, велику разрушительну роботу робить. Тому сьогодні ми живемо в цьому мірі, де должны бодрствовать, хранить себе от всякого гріха, хранить от всякого зла. Читаємо дальше, Слово Боже говорить, Бытие, коли читаємо, увидел Бог великое развращение, 6 глава, народа или людей, великое развращение. Та й решив Бог истребить людей из лица земли за грех, который опанував всіми жителями земли. И увидел Бог, что сердце человека крайне развращенное, и помыслы их суть грех. Помыслы уже грех. Помыслы неправильные, друзья. Бог заметил в первом мире и каже Ною: Ной ковчег. То есть Ной, строй ковчег, потому что я буду истреблять землю. Грех, друзья, приводит к великому бедствию. Первый мир истребляется с земли за грех. Сегодня, друзья, ми можемо Перечислять гріхи. І я уверенно вам говорю, <clears throat> якщо всі гріхи будемо перечислять, сотня не вміститься в сотню. Скільки гріхів сьогодні действує серед людей, живущих на землі. Нам, як християнам, треба бодрствовать, щоб гріх не владів нами. Не тільки великий гріх, як ми часто напоминаємо. Всяка неправда є гріх, так чи ні? Всяка неправда є гріх. Неправедне Царство Боже не наслідують. Так Писання нам говорить. Ми иной раз не придаємо значення, а що там? Сказав неправду, що там за гріх? Гріх, друзі, гріх. Обида – гріх, раздражение – гріх. Неправда всяка, друзья, и тому подобное является грехом. Робить разрушительну і страшну роботу. Грех Содома и Гоморры сегодня, друзья, рекламируется. Сегодня, друзья, не только рекламируется, а насаждается даже. Насаждается. О чем мы чуем, к большому сожалению, сегодня узаконивают этот грех. Сохрани, Боже, нашу країну. Сохрани, Боже, нашу країну. Мы иной раз, друзья, отчаемся, а иной раз даже удивляемся, почему война на земле, почему война прийшла в нашу країну. Ми удивляємося і задаємо питання. Гріх, гріх. Я не хотів би казати, але цього не боюсь сказати. Сьогодні славу приписали собі. Слава воїнам, слава героям, тому подобне. А Бог каже: не дам слави другому. Вона принадлежить тільки мені. О, якщо б научили наших правителів сказати: слава Богу за Україну, було б нормально. Не Україні, а за Україну, що Бог ще терпить, що Бог ще оберігає, що ще не овладіли Україною другі народності. Браття, сестри, нас касається також. Дай Боже народу Божому, щоб ми боялися гріха. В Слові Божому написано, де такі слова, каже Христос: не бойтесь убивающих тело, но бойтесь того, кто по убиению тела и душу увернет в геенну. Убьет тело и душу уверне в геенну. Некоторые говорят, бояться треба Бога. Я кажу: амінь. Треба бояться Бога. Но я понимаю, що Бог не буде праведного увергати в геєну, так написано. Гріхи ваші розділили вас з Богом. Бойтеся гріха. Бойтеся. Якщо ми будемо боятися гріха, ми не будемо боятися Бога, а будемо любити Бога. Ми будемо тягнутися до Бога, щоб быть общение з Богом, тому що гріхи ваші розділили вас з Богом. Брати і сестри, давайте будемо аналізувати. Слово Боже нам говорить очень ясно о всех грехах. Читаємо такі слова. Давайте дословно прочитаю <clears throat> за гріхи. Но я еще напомню некоторые места и вернусь. Такі слова написано в Діянні. Ананія і жена його Сапфіра прийшли до <clears throat> апостолів, до Петра і других і кажуть: "Ми принесли суму, яку ми вторгували за своє імення". Все принесли, що вторгували. А Петр говорить: "Ананія, за стільки ви продали своє імення?" "Да, за стільки". "Як же це ви согласилися солгать Духу Святому?" І Ананія падає мертвим. Приходить жінка, і та подержує цей гріх, неправду. Падає і вона мертвим. Брати і сестри, як строго Бог взискує. Ми иной раз особе внимание или ударение <clears throat> робимо. Бог любвеобильний, да? Бог любвеобильний, но Бог і строгий суддя. Ми часто також говоримо, Бог любить всіх. І це кажу, да, Бог любить всіх, но Бог не любить неправди. Бог не любить гріха. І навіть бореться з таким. Я ці дні читаю числа, зараз уже читаю Ісуса сина Сирахова, <clears throat> то извиняюсь, Ісуса Навина, і читаю, <clears throat> і <clears throat> даже удивляюся, яке було строгое взыскание за гріх, яке було строге взыскание з народа Божого за те, що грішили, погибали. Вийшло 600 тисяч із Єгипта, щоб йти в землю обетування, в ханаанську землю. Вошло тільки два чоловіка, Ісус Навін і Халев. Всі 600 тисяч, способних до війни, погибли в пустині. За що? За грех, ропот, недовольствие, вражда, против Моисея восстают, против Бога восстают і погибли всі. Гріх, друзья, веде разрушительну роботу. Разрушительну. Сегодня нам надо бодрствовать і не в малом, не в великом, не соглашаться, та воно пройде, не пройде. Читаємо такі слова, я буду читати це місце, що нам робить? Що нам робить? Сказано такі слова.
Сыны Израилевы сделали преступление, взяли из заклятого Ахан, сын Хармия, <clears throat> сына Завдия, сына Зари, из колена Иудина, <clears throat> взял из заклятого, и гнев Господа возгорелся на сынов Израилевых. Иисус из Иерихона послал людей в Гай, <clears throat> что близ Беф-Авена, с восточной стороны Вефиля, и сказал им: «Пойдите, <clears throat> посмотрите город, подивіться город, узнайте, яка там, ну, населенность або яке количество людей». Пішли ті, котрих послав Ісус Навин, подивилися, так приходять і кажуть: город невеликий, людей небагато, не треба туди всіх вести на війну. 2-3 тисячі людей і достатньо. І так Ісус Навин послухав та й посилає туди 3 тисячі людей. Город Гай, невеликий город. І тільки приступили, і жителі Гая почали їх гнати. І так, що 36 тисяч, тобто 36 людей падає в Ізраїлі. 36 людей падає убитими. Ісус Навин падає перед Богом, роздирає свою одежу і каже: Боже наш, для чого ти нас вивів, щоб погубити нас? А Бог каже: чого ти кричиш? Чого ти одежу роздираєш? Грех в стані, не можу благословляти вас, не можу бути з вами. Я не раз об этом говорю, брати, сестри, дай Боже, щоб ви не ожесточали серце, лично і проти мене, і проти других. Коли вам говорять, треба жаліти друг друга. Якщо один грех в Ізраїлі, в Ахана, а поражение для всего Израиля. Если в церкви будет таиться грех, друзья, мы будем, может быть, некоторые и плакать, и раздирать сердца свои, а Бог каже: не можу бути серед вас. Грех в народі, грех в стані. Тому, брати, сестри, давайте будемо аналізувати, що Бог каже Ісусу Навину. Грех в Ізраїлі. А який гріх не каже? Каже, заклятує. Каже, Боже, так скажи, хто серед нас грешник? Бог не каже.
Це я говорю для братів, служителей і проповідників. Бог не каже. А Бог каже: ти работай, ти шукай гріх у стані, шукай, браття, наш труд служителей, шукай гріх у стані, якщо він є. І каже, ти шукай. Ісус Навин починає проводити велику роботу. Собирає весь стан і кидає жребий. Попадає жребий на колено, если не ошибаюсь, кажется, Иудино. Дальше кидає на родство. Опять попадає на родство. Дальше на сім'ю. Ахан мовчить. Ахан, ти ж бачиш, що вже Бог сказав, що гріх. Да скажи, біжи скорей, кайся, проси милості, може бути, Бог і помилує. Но Ахан мовчить, мовчить, <clears throat> думає скрыться на семейство. В семействе по каждому, кто находится в семье. И падает жребий на Ахана. Иисус Навин так нежно говорит: сын мой, чем ты согрешил? Який гріх у тебе? І Ахан говорить, давайте вислухаємо ці слова. Иисус встал рано поутру, велел подходить Израилю по коленам его и указал колено Иудино. Потом велел подходить племени Иудину, указано племя Зари. Велел подходить племени Зари <clears throat> по семейству, указано семья Завдиево. Велел подходить семейству его по одному человеку, указано Ахан, сын Хармия, сына Завдия, сына Зари, из колена Иудина. Тогда Иисус сказал Ахану: сын мой, воздай славу Богу Израилеву и сделай пред ним исповедание, и объяви мне, что ты сделал, не скрой от меня. И отвечал Иисусу Ахан, сказал: точно я согрешил пред Господом Богом Израилевым, сделал то и то. Между добычею увидел я одну прекрасную сеннахаримскую одежду и 200 сиклей серебра, и слиток золота весом 50 сиклей. Это мне полюбилось.
И я это взял. И вот оно спрятано в земле среди шатра моего, серебро под ним. Начинає ісповідуватися, коли вже прямо Бог вказав. Я думаю, і не ошибаюся, що якщо б Ахан спочатку почав говорити і каяться, і сповідуватися, могло б бути легше наказання. І так, Слово Боже говорить, Ахан сознав, виводять його, побивають його, побивають все сімейство його, і успокоївся гнів Божий. Брати, сестри, гріх ужасная робота, ужасная. Не считайте маловажним, що то. І я ще раз говорю для всіх братів, нам надо точно и искренно исповедоваться или принимать исповеди и приходить до Господа в раскаянии сердца. И сказано, читаю дословно ці слова, де сказано так. И сказал Иисус: за то, что ты навел на нас беду, Господь наводит на тебя беду. В день сей и побили его все израильтяне камнями, и сожгли их огнем, и наметали на них камни, не на его, а на них. И набросали на них большую груду камней, которая уцелела даже до сего дня. После сего утихла ярость гнева Господнего, посему то место называется долиною Ахор, даже до сего дня. Так Бог, друзья, судиться з гріхом. Ми можемо сказати, це в Старому Завіті було. Давайте подивимося в Новому Завіті. Возможно, я вже і сказав, ще повторяюся. Чем вы согрешили? Ананія і Сафіра в Новому Завіті. Неправду сказали. Все, що твоє, що ти продав, не твоє ли було? Ти мав право оставити. Но прийшов би і сказав би, я продав, ну, скажем, за 10 тисяч. Рішив оставити собі 2 тисячі на чорний день. Він скоро прийде для його. Но він не сказав, я все приніс. І падає мертвим. Це в Новому Завіті. Так що Бог не терпить гріха. Ні в Старому Завіті, ні в Новому Завіті. Гріх, друзі, Розлучає нас з Богом. Грех розлучає нас з Богом. Не може бути серед вас в стані грех. Сохрани нас, Господь. Дай Боже, щоб вас це не касалося. А если касается, если чувствуете какой-то грех, поисповедоваться, покаяться, примириться с Богом и жить святою жизнью, чтобы Бог мог благословлять нас, церковь, и чтобы нам достигнуть вечной жизни. Читаю такие слова Откровения. И блаженны те, которые соблюдают заповедь Божию, чтобы им иметь право на древо жизни. Блаженны те, которые соблюдают заповеди Божии, чтобы им иметь право на древо жизни и войти в город воротами. Блаженны те, которые соблюдают Слово Божие, держатся Слово Божие. А в притчах говорится так: бойся Господа и удаляйся от всякого греха. Бойся Господа. Мы, еще раз говорю, мы можем ці слова толковать по-разному. Бойся Господа и бойся греха. Бойся греха. Ибо сказано, як ми ниже читаем или напоминаем ці слова, бойтесь того, кто по убиению тела убьет и душу, и ввергнет в геенну огненную. Да, мы скажем, Бог будет ввергать в геенну, а я говорю, гріх. Гріх буде ввергать в геенну огненную. Если не без греха, мы минуем геенну огненную. Хто буде бросать, то не важно, а як, друзья, мы прожили, очень важно. Если будем без греха, получим жизнь вечную. А если с грехом, Откровение читаем, а вне псы, любодеи, чародеи, а также всякие любящие и делающие неправду, вне города будут брошены в огонь, где плач и скрежет зубов. Храни нас, Боже. Дай Боже, ще раз говорю, щоб серед нас не було такових, що з гріхом приходимо у церкву. Недовольствие, негодование, ленность, беспечие, равнодушие и всякие плотские вожделения – то грех. Галатам читаем. Дела плоти – это грех, друзья. Я не раз говорю, не надо букет набирать их. Один грех, и Царство Божие лишаемся. Поможи нам, Боже, избавиться от всякого гріха. Об этом молимся Богу. Аминь.